Ще один прекрасний день.
Дивно бачити вас тут, детективи. Джейн Доу. Знайшли її тут, біля води.
Причина?
Травма тупим предметом.
Що ж з тобою сталося? У мене є зачіпка у справі. Але я не можу позбутись відчуття, що я бачу це неправильно. Це дійсно те, як ти себе бачиш? Та відьма зникла, залишивши тебе у своєму спотвореному заклятті. Видирайся. Я сумую за славними днями. Вона забрала кожну краплину моєї сили. Але я можу знову стати тією відьмою. Ну, вся банда в зборі. Вирушаємо у дорогу. І я пройду відьминою дорогою. Ця дорога – це бажання здохнути. Приєднуйтесь до мене. Яка відьма у своєму розумі приєднається до ковену Агати Гаркнес? Я не шукаю розумних відьом, як виявилось. Люба, ти в порядку? О, боже мій! Ей, що вона робить? Куди це вона зібралась?